Чому нам не хочеться засуджувати героїв, які вбивають, або психологічний розбір гри в кальмара? Погнали! Це відео не має на меті пропаганду насильства або популяризацію серіала, я лише хочу зробити психологічний аналіз через образи знайомих вам героїв. Тож давайте про психологію просто. Гравець триста тридцять три. Чому він готовий був вбити дитину? Він монстр? Чи він настільки зляканий, що готовий був відмовитися від любові заради виживання?
Давайте
Давайте згадаємо. Спочатку триста тридцять третій гравець – це людина, яка мала статус, довіру людей, багато грошей. І в один момент він усе втратив. В принципі, в нього вже була підірвана довіра, коли він увійшов у цю гру. У грі життя стало лише ресурсом, і там не було чесності. Завдання було просто вижити будь-якою ціною.
думаю,
У найгостріші випадки в голові цього гравця просто звучало, що ще один програш він не витримає. Тому він діяв із розгубленості і страху в більшості випадків. Чи прийшов цей гравець уже злий у гру? Ні, так не було. Але у грі дуже підсвічується, що в нього немає ні опори, ні довіри. І оце витримання безсилля просто неможливе для нього, бо він слабка людина, в нього, в принципі, мабуть, не сформувалися оці базові навички психіки. І це типова реакція для людини у, на стадії виживання. Хлопець, безумовно, втратив моральні орієнтири, і через це він приймав досить жорстокі рішення.
ховання.
Але цим меседжем я не виправдовую його вчинки та дії, а просто хотіла показати, наскільки може змінитися психіка людини в середовищі, де постійний вплив, тиск, постійно спостерігається ця жорстокість, неконтрольований біль всередині. Це може зламати, це може підсвітити, що ти слабкий, це може, ну, показати нам, як глядачам, скільки, ну, на-, наскільки багато базових речей не сформувалося в психіці триста тридцять третього, наприклад, у порівнянні з чотириста п'ятдесят шостим гравцем.